Діточки, ви сьогодні всі дуже-дуже гарні. Я думаю, неважливо, що хто переможе, тому що ви всі сьогодні переможні. Ви вийшли на цю сцену, ви дуже сміливі і дуже гарно себе всі показали, правда? Дуже гарні дітки. Батькам теж величезне спасибі, що знайшли час пошили, пошити ці костюмчики і підготували своїх діточок. Це дуже-дуже добре. Дякуємо вам, дякуємо організаторам. Леся Михайлівна дуже-дуже велику роботу провела. Молодець. Оплесками давайте привітаємо ще раз наших учасників. Ви всі молодці.
Доброго дня всім і батькам, і учасникам цього конкурсу. Від імені міської ради, від депутатського корпусу, виконкому, хочу від міського голови хочу привітати вас з цим чудовим святом, привітати вас з таким чудовим заходом, конкурсом національним, яке вже стало традиційним. Цей захід став традиційним, тому що проводиться втретє. Я звернула увагу сьогодні, що всі діти, які взяли участь, дівчатка і хлопчик, які брали участь у цьому конкурсі, гарно одягнуті, підтримують традицію нашого українського народу. Чудові костюми. Це, напевно, і батьки постаралися, підготували ці костюми, і дітки самі взяли участь у підготовці костюмів. Номери, які виконували, це свідчить про ті таланти, які є в кожній дитині. Їх потрібно розвивати. Я впевнена, що не тільки ці таланти, які вони сьогодні показали, а є ще дуже багато-багато талантів у цих дітей. Будь ласка, батьки, розвивайте їх, вчіть дітей, привчайте їх до сцени. Хай вони беруть участь у різних конкурсах, у різних заходах, які проводяться в нашому місті.
Тоді вони зможуть добре триматися на сцені, зможуть бути впевненими у житті, адже це життя, це все дуже складно, і це тільки початок їхньої дороги. Вони всі дуже маленькі, тому давайте допоможемо їм, давайте поаплодуємо їм за те, що вони сьогодні так гарно себе показали. Дорогі діти, учасники конкурсу, ви всі хвилювалися сьогодні. Ми теж з вашими батьками хвилювалися, і комісії хвилювалися, і батьки хвилювалися. Я теж особисто за вас переживала, тому що е, чомусь уявляла себе на вашому місці. Але ви не перевершені, ви всі гарно виконали все, що від вас вимагали, і співали, і танцювали. Звичайно, не всі можуть мати там перше місце, друге, але вже за участь вам велике спасибі. Я хотіла би спочатку подякувати за участь у цьому конкурсі. Тячівська міська рада висловлює подяку Костевич Христині за участь у міському конкурсі «Національний костюм». Тячівська міська рада висловлює подяку Канш Сімоні за участь у міському конкурсі «Національний костюм». Таку ж подяку висловлюємо Цубері Анастасії. Ірині Бабаєвій. Диплом третього ступеня вручаємо Кричфалуші Мирославі. Такий же диплом третього ступеня вручаємо Костевич Соломії. Диплом другого ступеня вручаємо Ріжко Наталії.
Такий диплом другого ступеня вручаємо Дунич Наталії. І е, диплом першого ступеня вручаємо Лакієнко Інні. Ще один диплом першого ступеня вручаємо Куцину Любомиру. Підтримаємо оплесками. Я ще раз вітаю вас всіх. Дякую.
Шановні наші учасники, ми вітаємо всіх! У вас велике майбутнє, попереду нові сцени і п'єдестали наступних конкурсів. Нехай щастить вам у душі, чистих роз вам, мудрої думки, краси і нев'янучої вроди. Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожен з вас найкращий.
Адже цей конкурс став святом вашої краси, юності, чарівності і неповторності.
Дякуємо всім, хто завітав на наше свято. До зустрічі!
Кличуть, в саду черешенька цвіте, вечеря вдома кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.